Сьогодні буде неоднозначна, містична, моторошна історія. Я її побачила в газеті «Чикаго Триб'юн» від 1907 року. Журналіст тоді взяв інтерв'ю у всіх присутніх цих подій. Це оригінальна історія. Якщо ви фанат дивних, темних, таємничих сюжетів, то це для вас. Одного вечора в середині березня 1907 року матрос на ім'я Нельс Нельсон стояв на носі російського вантажного пароплава і дивився на Тихий океан із дуже стурбованим обличчям. Сонце почало сідати в океан. У Нельса було погане передчуття того, що може принести ця ніч. Пароплав «Пар'єр» місяць тому вийшов з порту Гонконг і отримав курс до Каліфорнії, в Сан-Франциско. В Каліфорнії вони повинні вивантажити пеньку та машини обладнання. Корабель вже пройшов повз Гонолулу в Гаваї, а це означало, що вони майже в кінцевому пункті призначення. Їхня довга подорож до цього часу була тихою, але Нельса не відпускало почуття тривоги і лиха. Відпустіть мою тривогу, підпишіться на канал, сміливо ставте дізлайки або лайк і напишіть вашу реакцію на відео. Нельс Нельсон народився в Швеції, став моряком в 16 років. Зараз йому 40, він ходив на різних кораблях та човнах, бачив багато країн, був дуже досвідченим моряком. 3 роки тому він став членом команди пароплава «Пар'єр» під російським прапором. За цей час багато матросів приходило в команду, а потім сходили на берег, шукаючи іншу команду. Тож на цей час самими старими членами команди був Нельс і капітан судна Кавінський. Нельс і капітан корабля були єдиними людьми на борту «Пар'єра», які знали таємну таємницю корабля. Вони не розповіли цю таємницю новому екіпажу судна, бо попередня команда, окрім Нельса, пішла з корабля в Гонконгу після почутого і пережитого. Капітану знадобилось немало часу, щоб знайти нову команду, але досвідчені моряки не хотіли йти працювати на «Пар'єр» після того, що трапилось на кораблі, тому набрали в команду будь-кого. Нарешті нова команда з 28 чоловіків разом з капітаном відплила з порту Гонконг. Повертаємось до Нельса, котрий стояв на вахті, і його не покидало відчуття, що щось має трапитись. Нельс вважав, що краще бути на вахті на холодному повітрі і на сторожі, ніж спати в теплій каюті і тебе схоплять зненацька. До нього підійшов молодий моряк, поплескав по спині. Який гарний захід сонця сьогодні. Ми майже місяць пливемо, а такого гарного західу сонця я ще не бачив.
Нельс та матрос оперлись на поруччя, дихали морським холодним повітрям. Вони потеревеніли, пожартували, як вони витратять свої гроші в барах Сан-Франциско. Як раптом Нельс відчув це. Потік теплого вітру пройшов крізь палубу судна. Молодий моряк це теж помітив і здивувався, звідки в цю пору року і на цій широті прийшов такий теплий вітер. А Нельс знав, що найгірші страхи починають здійснюватись. Нельс стояв наляканий, завмер. Він навіть не міг обернутися і сказати своєму приятелю, що зараз відбудеться. А Нільс знав, безтурботний моряк стояв поруч і дивувався, звідки цей дивовижний вітер. Він перестав базікати, коли побачив в темряві, як тіло Нельса сильно тремтить від страху. І тут вони почули цей гортанний чоловічий крик, ніби когось з команди катували. Тепер почав тремтіти молодий моряк. Це було неочікувано страхітливо. І тут вони почули ще один чоловічий крик, котрий роздирав нічне повітря. Нельс і молодий моряк вийшли з оцепеніння і кинулись з палуби в трюм корабля. Поки бігли по сходах, вони чули все нові й нові крики. Забігли в першу каюту, звідки долунали ці крики. Там сиділи два моряка на ліжках. Здавалося, що вони скам'яніли. Вони не могли ворушити ні одним м'язом, крім гортані. Вони кричали без перерви, на вдих чи видих. Очі були повні жаху і червоні від напруги. Нельс знав, що відбувається, матрос ні. Чорт забирай, що відбувається? Нельс, допоможи мені. Перемістимо їх в каюту карантину. Вони схопили зацепенілих та орущих без перерви моряків і перенесли в карантин. Надійно зачинили двері. Нельс надіявся, що на решту екіпажу це не пошириться, але коли двері були надійно зачинені, вони почули, як в другій каюті почали кричати, потім в інших. Люди виходили із своїх кают весь час крича, і як зомбі повільно підіймались сходами на палубу. В темних водах вночі корабель вибухнув криками. Вся команда разом з капітаном зібрались на верхній палубі і кричали. Моторошно. Молодий моряк стояв поруч з Нельсом, наляканий, безпомічний. Нельс відчув, як невидима рука увійшла в район грудей, потім стисла його серце якмога сильніше. Від цього тіло скам'яніло. Зсередини тіла зростав тиск від цієї руки, тиск від серця піднявся до горла, і Нельс почав гучно кричати.
Він був абсолютно безсилий зупинити це, бо не володів своїм тілом. Через декілька секунд молодий матрос кричав разом з Нельсом і всім екіпажем. Нельс міг ворушити тільки очима. Він бачив, що деякі моряки дерли собі обличчя пальцями, інші тримались за горло, намагаючись зупинити крик. Декілька почали битись головою об залізне поруччя. Це був абсолютний хаос божевілля і безконечного чоловічого крику. Раптом Нельс помітив одного моряка, котрий перестав кричати. Обличчя матроса було спокійним. Він присів, а потім став на четвереньки, як тварина, підходив на карачках до чоловіків і заглядав їм в очі. Нельс закрив очі, бо гарно знав, що зараз відбудеться. Це дуже лякало кричащих матросів. Він почав стрибати на карачках, як дикий звір. Все швидше і швидше. Моряк галопом проскакав крізь палубу, мчав на повній швидкості до поруччя корабля, перестрибнув і впав в воду. І в той самий момент, коли він ударився об воду, всі на кораблі вийшли з трансу і припинили кричати. Стало моторошно тихо. Чоловіки озирались після трансу, не маючи жодного уявлення про те, як вони опинились на палубі і що взагалі відбувається. Нель сказав, що він бачив, як один молодий матрос вистрибнув за борт. Треба його врятувати. Всі підключились до операції спасіння. Спустили човни, веслували навколо судна майже годину, кричало в темряву ім'я матроса. Але все було даремно, вони не знайшли навіть тіла. Він просто зник вночі. Капітан корабля оголосив матроса мертвим. Капітан і Нелс зібрали всю команду і розповіли екіпажу таємницю корабля. 4 роки тому Пар'єр пришвартувався в порту Бомбей, Індія. Члени екіпажу зійшли на берег. Капітан дав всім вихідний. Один молодий русский офіцер з двома матросами вирішили гарно розважитись. Поки матроси пили алкоголь та ходили до борделю, молодий офіцер любив молодих хлопчиків, але щось пішло не так. Офіцер зарізав коханця юнака. Не будьте як русский офіцер, підписуйтесь на канал. Коли прийшов час повернутись команді на борт корабля, то молодий офіцер вихвалявся, що вбив людину, і жартував з цього. Корабель відплив від берега, на морі був шторм і холодно, але раптом всі відчули тепле повітря на своїх обличчях, потім зсередини пролунали крики. І молодий офіцер галопом вистрибнув в бурхливе море. Поки корабель йшов з Мумбаї до Гонконгу, цей жах повторювався кілька разів.
У Гонконгу весь екіпаж збіг, окрім Нельса Нельсона. Тож таємниця розкрита новому екіпажу. Почався бунт на кораблі, до берега далеко, тому вони всі опинились в залізній пастці. На слідуючу ніч все пекло повторилось. Теплий вітерець огорнув судно, за борт вистрибнув кок, поки всі кричали. А третю так само. На четверту, як тільки капітан почув перший крик, він дістав свій пістолет і застрелився. На п'ятий день корабель зайшов в акваторію порта Сан-Франциско. Моряки спустили човни і залишили корабль. Доплили до берега і відмовились туди повертатись. За 4 роки теплий вітерець забрав життя 23 моряків разом з капітаном. Корабель стояв в порту Сан-Франциско рік порожнім, потім його порізали на металобрухт. А теплий вітерець досі десь блукає в повітрі.